Зрозуміло. Так, так. Шановні колеги, я думаю, що у нас вже зібралася основна наша маса, а ми відео доповіді почали не тільки тому, що нам хотілося цей практичний момент показати, але й тому, щоб дати тільки кілька хвилин на збори, це така зрозуміла річ. І я хочу сказати це, що майже всім вам відомо, що сьогоднішній наш круглий стіл ми присвячуємо пам'яті Єхима Ізраїльовича Машбиця. А кілька днів тому виповнилося три роки, як його немає з нами. А, але ми вирішили відзначити цю дату, сумну дату, цим круглим столом. І я не буду довго говорити, я тільки процитую Валентина Олексійовича Моляко. Він у відпустці, він не буде сьогодні, але коли я розповіла про цей круглий стіл і запрошувала, він мені сказав так: ага, я розумію, що ви хочете, сказав він. Ви хочете, щоб було як при Фімі, тобто при Єхимі Ізраїльовичі, щоб було а, цікаво, проблемно, а, а, гучно, весело, щоб не обходити гострі кутки і гострі проблеми, так, щоб все це обговорювати а, голосно і е, е, порозумітися або не порозумітися, або щоб процес думки і обговорення мислення йшов. Я сказала, що саме це ми і хочемо, щоб сьогодні відбулося. Чи так буде, чи якось інакше, але все ж таки ми на цю невеличку подію сьогодні зібралися. Я вдячна всім, хто прийшов, і я можу розуміти так, що ще люди підійдуть. Бо так вийшло, що десять годин це рано так для сучасного науковця, да? Бо він думає і працює потім, ну так воно і буде. І тоді, так як воно є в програмі, в програмі на столі можна подивитися, то ми запросимо, якщо Павло Володимирович Лушин не заперечує, ми його до доповіді запрос, запрошуємо проектирование образовательного пространства профицитарный подход. Прошу.